Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні в окулярах, такий в мене буде, е, так сказати, образ <laughs> сьогодні пляжної пані. Справа в тому, що у мене деяка неприємність трапилася. У мене була на правому повіці просянка, в народі так кажуть, е, біленька така штучка, горошинка. Я не знаю, як вона називається по-научному, я вже забулась. Вона запалилася, вже сьогодні п'ятий день, прийшлося її видаляти. У мене почало пухнути верхнє повіко, потім тут знизу почало запухати, я прикладала мазь Вишневську, але нічого не допомагало. Тож поїхали в лікарню, на сьогодні назначили, ми приїхали, ну, мені швиденько все зробили, видалили, розрізали, видалили і, так як сказали, вона була в капсулі, через це вона не виходила і йшло запалення на око. Ну, зараз все норм... відносно нормально, ще <laughs> дискомфорт трохи є, болить. Ну, все-таки ж там різали щось. Ну, нічого, ми це переживемо і буде все класно. Так що ось такі справи. Я вже відпочила трохи, ще, це мені ще зранку зробили, приїхала додому, відпочивала аж до вечора. Зараз ввечері мені стало легше відносно. Ну, ще болить, якщо глазом там щось поворошу чи зачіплю, а так то, в принципі, набагато легше. Хоча сразу, як вийшла анестезія місцева, то <laughs> мені було дуже неприємно, боляче. А зараз іноді почесується, знаєте, як здається, як ранка загоюється, то воно почесується. Ну, я його там нічого не зачіпаю, завтра знову їхати, міняти пов'язку, лікар подивиться, що там нормально все чи ні. Я надію, що все буде нормально. Я думаю, що за вихідні все е, буде нормально, все заросте, заживе і буду як огірочок, як молоденький огірочок. А зараз поки тим всім займаюся. Ходю, шукаю собі якусь роботу. Вова сказав відпочивати, а поки він поїхав, я вийшла і щось собі шукаю чимось зайнятися таким неважким, щоб дуже, як кажуть, не напрягатися. А ми, друзі, знайшли клад. Він дістався нам у спадок з тією хатинкою, яку ми збоку колись купували. Ось такі баночки. Вони не побиті, нормальні повністю. Зараз я їх замочую просто ось такому технічному відрі, з миючим, гарячій водички, і вони досить непогано відмиваються. Потім я їх ще буду перемивати знову з миючим засобом, полоскати. Ну, а перед тим же ж, як ми будемо ними користуватися, будемо стерилізувати. Що там, Мухтар? Що, Мух?
<laughs> Я думаю, що зараз теперішній час дійсно клад, того що банки коштують не дуже дешево. Друзі, хворий не хворий, а помідори ждать не будуть. Вчора назбирала п'ять відер. І треба сьогодні найбільші, найм'якші, такі почервонівші переробити. Роблю томатний сік ледачим способом, без соковижималки. Уже один раз так робила, мені кума посовітувала. Мені сподобалося. Звісно, томатну пасту буду робити через соковижималку, а томатний сік можна і робити так. Просто перемила помідори і нарізала отакими довільними шматками. На великих жопки обрізала, на отаких менших, де не грубі жопки оставляла. Воно все хорошо перевариться, таке, щоб з нього можна було його на сито перетирати. І перетираю на сито його. Охолоне воно, звісно. І потім його перетру на сито, і виходить такий сік без геть, без кісточок, без шкурочок, класний. Ось показую, який виходить сік. Вчора зробила вісім баночок, це позавчора я їх порізала, переварила. Е, ніч вони в мене постояли, охолонули. І я потім, навіть не зранку, а трошки пізніше, бо зранку в лікарню їздила. Приїхала, перетерла і знову трошки переварила, додала сіль, цукор, ну такий на смак, який подобається. Перець, гор... перець горошком. Тут ось одна бубочка попалася, ну то так. Так що вчора вісім баночок я зробила літрових. Друзі, ідемте, я покажу вам, яка в мене розочка цвіте. Красотулька. Дивіться, яка вона гарна. Клас. Я сама не дуже звертала увагу на неї. Це сьогодні щось сиділа на качелі, думаю, капець, яка красота. В вікно не заглядаєш, мимо в дворі швидко проходиш, проходиш і не помічаєш, яка красота. Вона така пахуча, така пахуча, як чайна роза. Тут уже повідцвітали. Ну, вона така цікава, дуже цікава. Бачите, яка вона всередині, наче піонка, піоновидна. М-м, пахне класно. Яскрава така. Ошик помощник прийшов помагати. Так, тут що у нас? Ага, дивіться, теж яка красота. Гарненька. Оранжева. Ну, вона вигорає. Вона за день і вигорає. Спочатку ось така трошки темніша, а потім уже вигорає така. Робиться біленька.
Тут ще біла. Красота. В цій своєобразний такий м-м, запах цікавий. Не такий пахучий, ну цікавий. А тут по, по чуть-чуть цвітуть. Червону обламала одну, осталася. Отака одна маленька. Боже, так літо пролетіло, я не знаю, так швидко. Добре, що дощики йшли, траву Вова скосив, і вона тепер зеленіє. Хоч не сухо, і тут позеленіла, і там зеленіє. Класно. Але все одно відчувається, що вже кінець літа. Листя починає сипатися, воно у нас вже з вишні випадає, опадає, там каштан вже, дивлюся, сохне, оцей найперший, що його блискавкою вдарило. Як кажуть, проминула літня пора. Друзі, знову зрізала баклажани. Вийшов ось такий ящичок у мене. Тут довгенькі, звичайні і ось такі кабанчики. Один переріз дуже здоровий на пів відра. Руки грязні, це у мене тут кров жуків. Обнаружила я то, що у мене жуки жруть баклажани. Я сюди пару днів не заходила і гляньте, капець. Просто на деяких кущах їх багато. На деяких нема взагалі, на деяких по одному сидить, а пару кущиків таких, які пообжирали вони. Бачите, пару листочків. Десь налупилися, якісь яєчка були, і за пару днів вони мені їх попіджирали. Зав'язку ще багато, не знаю.